Чи справді ви готові відчинити двері достатку у своєму житті? У цей унікальний і особливий час я запрошую вас вирушити в подорож трансформації та оновлення під потужним впливом Ангела Фортуни. Відкрийте своє серце і розум безмежним можливостям, які доступні для вас, тому що в цей космічний момент Всесвіт змовляється на вашу користь. Йдеться не просто про везіння, а про співзвучність з позитивними енергіями, які нас оточують і готові підняти нас до нових вершин процвітання та реалізації. Настав час залишити позаду самообмеження, сумніви та страхи, які заважають нам рухатися вперед. Прийшов час прийняти істину, що ми заслуговуємо на все, що може запропонувати нам Всесвіт, і навіть більше. Ангел Фортуни чекає на нас, готовий провести нас у подорож самопізнання та особистісного зростання. Прийміть цю можливість змін і дозвольте божественній магії змінити ваше життя назавжди. На цьому життєвому шляху кожен з нас стикається з унікальними викликами, звивистими стежками, які ведуть нас через невідомі землі та бурхливі моря. Легко загубитися в темряві невизначеності, в суеті навколишнього світу, забувши про те, що ми істоти з безмежним потенціалом, наділені здатністю проявляти чудеса в нашому житті. Але навіть у найтемніші моменти, навіть коли здається, що все втрачено, всередині нас сяє світло, яке веде нас крізь темряву і веде до надії та оновлення. Це світло божественне, вічний вогонь, який горить у наших серцях, нагадуючи нам про наш зв'язок з чимось більшим, ніж ми самі. Сьогодні, звертаючись до Ангела Фортуни, ми просимо його керівництва та захисту на наших індивідуальних шляхах. Ми просимо його благословити нас своєю божественною щедрістю, провести нас через випробування і привести нас до брами процвітання і реалізації. Нехай кожен наш крок буде підтриманий Твоєю мудрістю, нехай кожен наш вибір буде осяяний Твоїм світлом. Бо ми знаємо, що коли ми узгоджуємо себе з Божественним, коли ми відкриваємося на Його благословення і керівництво, ми здатні досягти того, що колись здавалося неможливим. Ангеле Фортуни, вислухай нашу молитву в цей час потреби і надії. Благослови нас своєю божественною присутністю, огорни нас своїми крилами світла і любові.
Вилий на нас свою безмежну щедрість, провадячи нас крізь бурі та приводячи до безпечних гаваней миру і процвітання. Нехай ми відчуваємо Твою присутність навколо нас, невидиме благословення, яке підтримує і зміцнює нас на наших індивідуальних шляхах. У цю священну мить ми також просимо Творця всього сущого, джерело всього життя, дарувати нам мир, злагоду, здоров'я, процвітання і мудрість. Нехай ми повернемо ключ і відкриємо двері достатку в нашому житті, виявляючи наші найглибші бажання і досягаючи повноти нашого існування. Всемогутній Боже, вислухай нашу молитву і виконай наші прохання, провадячи нас своєю люблячою рукою і благословляючи нас своїми безмежними благодатями. Дорогі друзі, якщо це підбадьорююче послання торкнулося вашого серця і принесло світло у ваш день, я запрошую вас висловити свою підтримку, поставивши лайк нижче. Ваша взаємодія – це цінний спосіб поділитися цією позитивною енергією з іншими, які також можуть отримати від неї користь. Крім того, якщо ви відчуваєте натхнення і хочете зробити ще більший внесок у поширення цих позитивних вібрацій, подумайте про те, щоб зробити символічну пожертву за допомогою кнопки «Велике спасибі» на YouTube. Кожен жест, навіть найдрібніший, має значення і допомагає підтримувати цей ланцюжок любові та процвітання. Щиро дякую всім вам за те, що ви є частиною цієї спільноти зростання і трансформації. Разом ми можемо створити світліший світ, сповнений надії. Якщо ви відчуваєте зв'язок з цим закликом, якщо ви вірите в силу ангела фортуни змінювати життя, то поділіться своєю довірою і вірою в коментарях наступною фразою «Я вірю і довіряю ангелу фортуни». Ангела фортуни, охоронцю можливостей і дарувальнику достатку, почуй наші смиренні слова в цю священну мить. Ми простягаємо руки в пошуках Твого керівництва і благословення, бо усвідомлюємо нашу залежність від Твоєї божественної мудрості. На життєвих перехрестях, коли люто дмуть вітри випробувань, нас веде світло Твоєї присутності. У часи нестатків ми покладаємося на Його щедрість, яка нас підтримує. У хвилини сумнівів ми знаходимо розраду у Твоєму безмежному милосерді. Нехай Твоя доброта захищає нас від невидимих небезпек і веде крізь бурі буття. Нехай кожен наш крок буде благословенний Твоїм доброзичливим впливом, а наші зусилля будуть винагороджені процвітанням і успіхом.
Всемогутній Боже, творче джерело, Творець усього, даруй нам мир, злагоду, здоров'я, процвітання і багато мудрості. Нехай ми повернемо ключ і знайдемо повне просвітлення, багатство і процвітання, якого так прагнемо. Керуючись Твоїм світлом, нехай ми впевнено крокуємо до наших найпотаємніших мрій та реалізації нашого справжнього потенціалу. Нехай Твоя безмежна любов надихає нас щодня ставати кращими, ділитися своїми благословеннями з тими, хто їх найбільше потребує, і жити в гармонії з навколишнім світом. Цією молитвою ми віддаємо нашу віру і довіру в Твої божественні руки, знаючи, що під Твоїм керівництвом ми зможемо подолати будь-який виклик і досягти повноти нашого життя. Нехай так і буде. Амінь. Ангеле Фортуни, вислухай мою смиренну і щиру молитву. Даруй мені безмежне багатство, не тільки в матеріальних благах, але й у духовному процвітанні. Нехай я проживу повне і насичене життя, де кожен день буде подорожжю зростання і пізнання. Нехай я дивлюся в майбутнє з надією і вдячністю, знаючи, що я оточений багатством Всесвіту. Нехай світло фортуни осяє мене і мою родину, ведучи нас на шляху до успіху і щастя. Нехай я буду інструментом твоєї щедрості, ділячись своїми благословеннями з тими, хто їх найбільше потребує. Нехай я знаходжу радість і задоволення не тільки в накопиченні багатства, але й у тому, щоб змінювати на краще життя інших. Нехай я буду джерелом натхнення і підбадьорення для тих, хто мене оточує, допомагаючи їм повністю розкрити свій потенціал. Нехай моїми діями керують співчуття і щире бажання творити добро. Нехай я буду світлом у темряві, несучи надію і розраду тим, хто перебуває у скруті. Ангеле удачі, нехай я буду каналом твоєї доброти і щедрості, поширюючи любов і процвітання, куди б я не пішов. Нехай я проживу життя, сповнене мети і сенсу, залишивши у спадок майбутнім поколінням доброту і милосердя. Нехай я завжди пам'ятаю про твою присутність поруч зі мною, яка завжди направляє і захищає мене. Зі смиренням і вдячністю в серці я дякую тобі за всі благословення, які ти мені дав, і за ті, які ще прийдуть. Нехай твоє світло і надалі світить мені, освітлюючи мій шлях і ведучи мене до повноти життя. Амінь. Ангеле Фортуни, у твоїй присутності я схиляюся з благоговінням і смиренням, шукаючи твоєї доброзичливості і керівництва.
Прошу тебе прояснити мої уявлення, щоб я зміг побачити те, що раніше було неясним, щоб тіні невпевненості розвіялися перед світлом твоєї мудрості. Нехай душевна ясність веде мене у всіх рішеннях, які я маю прийняти, дозволяючи мені точно розпізнати найкращий шлях, яким я маю йти. Нехай ти, ангеле фортуни, відкриєш переді мною нові шляхи, усунувши перешкоди, які можуть заважати моєму прогресу. Нехай твій божественний вплив вкаже мені новий напрямок, маршрут, який приведе мене до здійснення моїх найпотаємніших мрій. Дай мені відвагу і рішучість, необхідну для руху вперед, навіть коли шлях здається важким або невідомим. Зі смиренням і довірою відкриваю своє серце, щоб прийняти Твоє благословення, знаючи, що Ти завжди поруч зі мною, направляючи і захищаючи мене в будь-який час. Нехай кожне випробування, з яким я стикаюся, буде можливістю для зростання і навчання, зміцнення моєї віри і моєї відданості Тобі, ангеле фортуни. Нехай я йду з вірою і відвагою, знаючи, що завжди оточений Твоєю любов'ю і благодаттю. Нехай Твоя божественна присутність освітлює мій шлях, відкриваючи приховані можливості та скарби, що чекають на мене. Нехай я вмію розпізнати і скористатися дарами, які мені пропонуються, використовуючи їх для добра себе і тих, хто мене оточує. Нехай мій шлях буде благословенний успіхом, процвітанням і достатком у всіх сферах мого життя. Ангеле долі, прийми мою смиренну молитву і даруй мені своє благословення. Нехай я буду посудиною Твоєї щедрості, поширюючи Твоє світло і любов, куди б я не пішов. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї благодаті і милосердя, надихаючи інших шукати Твоєї присутності і керівництва. Нехай буде так, нині і на віки віків. Амінь. З палкістю і переконанням визнаю, що ми є природними співтворцями нашої реальності, наділеними божественною силою виявляти наші найглибші бажання. Все, чого ми бажаємо, можливо досягти, якщо ми досягнемо стану повної вдячності, стану гідності, вільного від осуду і самообмежень. У наших серцях живе полум'я творення, божественна іскра, яка з'єднує нас з тканиною Всесвіту, де здійснюються мрії і відбуваються дива. Прийнявши істину, що ми є архітекторами власного існування, ми отримуємо можливість вийти за межі обставин і формувати свою долю відповідно до наших найсправжніших бажань.
Кожна думка, кожне почуття, кожна дія – це внесок у шедевр, яким є наше життя, чисте полотно, що чекає на наповнення барвами нашої уяви та віри. Прийшов час звільнитися від кайданів страху і сумнівів, піднятися з відвагою і рішучістю, щоб заявити про своє місце господарів власної долі. Немає меж тому, чого ми можемо досягти, коли дозволимо собі мріяти про велике, коли дозволимо собі вірити в неможливе і коли дозволимо собі діяти з упевненістю і переконанням. Нехай кожен подих буде підтвердженням нашої внутрішньої сили, декларацією нашої здатності творити і перетворювати. Нехай кожен виклик, з яким ми стикаємося, буде можливістю для зростання і розширення, що спонукає нас до розкриття нашого найвищого потенціалу. Нехай кожен наш крок буде свідченням нашої непохитної рішучості жити надзвичайним життям, сповненим сенсу, мети та реалізації. Ангеле Фортуни, благослови нас мудрістю і ясністю, щоб ми усвідомлювали власну цінність, пам'ятали про силу, яка живе всередині нас. Нехай ми плекаємо постійний стан вдячності, визнаючи і святкуючи всі благословення, які ми вже отримали, і всі ті, що прийдуть. Відкриймо наші серця, щоб прийняти багатство Всесвіту, будучи впевненими, що ми заслуговуємо на все, чого бажаємо, і навіть більше. З непохитною вірою і рішучістю, з любов'ю і вдячністю рухаємося вперед назустріч своїй долі. Завжди пам'ятаємо, що ми є співтворцями власної реальності, здатні силою свого наміру та віри творити чудеса у своєму житті. Нехай буде так, нині і на віки віків. Амінь. У цій молитві, у цей священний момент з'єднання з Божественним, нехай ми знайдемо натхнення, ясність і оновлення. Нехай кожне сказане слово відлунювало в глибинах наших душ, пробуджуючи іскру божественності, яка живе в кожному з нас. Нехай ми завершимо цю молитву підбадьорені, укріплені та сповнені надії зустріти виклики, які ставить перед нами життя. Погляньмо на зоряне небо, на безмежність Всесвіту і пам'ятаймо, що ми є частиною чогось більшого, частиною космічного гобелену любові, світла і можливостей. Нехай кожна зірка буде нагадуванням про наш безмежний потенціал, про нашу здатність світити навіть у найтемніші ночі. Наприкінці цієї молитви я запрошую всіх поділитися нею зі своїми друзями та родиною, поширюючи світло і любов, про які тут говорилося. Бо разом ми сильніші, разом ми здатні творити світ миру, злагоди і достатку для всіх.
Нехай наші слова стануть насінням, кинутим на вітер, і проростуть у серцях, спраглих надії та натхнення. Нехай ми попрощаємося з цим моментом спілкування і молитви з вдячністю в серці, знаючи, що ми були благословенні присутністю Ангела Фортуни і Творця всього сущого. Нехай світло і любов, якими ми тут ділилися, осяюють наші шляхи і шляхи тих, хто нас оточує, ми візьмемо з собою. Нехай буде так, нині і на віки віків. Амінь.